Від імені міського голови та виконавчого комітету Енергодарської міської ради, від себе особисто щиро вітаю всіх вас з Шевченківським святом.
Послання Тараса Григоровича Шевченка і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм найглибше виявляє патріотизм і почуття національної гідності. Багато віршів Шевченко стали народними піснями. Багато українських композиторів з почуттям особистого обов'язка писали та досі пишуть музику до творів Кобзаря.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває.
Шевченко, як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Волею історії він ототожнений з Україною і разом з буттям рідної держави продовжується нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відгукуючись на нові болі та думи, стаючи до них скрижали долі.
Ти зорею сіяєш у прийдешнім віку, сходиш хлібом духмяним на яр рушнику, у розкриллі земних і заобрійних трас, височієш над світом, великий Тарас.
Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк, людина незвичайної долі й незвичайного таланту, що здобула світову славу.
Увібравши в себе душу народу, він підніс його духовну велич і красу на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ.
Тяжко важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду.
В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Єсть на світі доля, та хто її знає? Єсть на світі воля, та хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають.
Дякуємо усім, хто прийшов вшанувати велику людину, гордість нашої батьківщини. До нових зустрічей!